Друзі, всім привіт! Канал Пасіка ПЛАЙ. Сьогодні піде відеоролик про міні 145 рамки пластикові стільникового меду. З чого вони складаються? Складаються з двох половинок. З двох половинок. У мене вже відео на каналі є, як я їх збираю, але чому вирішив відзняти відеоролик ще один, тому що є певні зміни і певне допрацювання, яке вже на практиці показало <coughs> свої плюси і свої мінуси. Хочу показати, розказати. Збирається все дуже просто. Канцелярський степлер приходить на допомогу, ну, звичайно, брусочки. І збирається так. Яка доработка була в цих рамках? Зробили в перших випусках, можна сказати, робили без замочків таких. Тут є отакі, можна глянути, замочки, такі защолкуються. От, пази. І коли воно плотно заходить, воно не випадає. Перші робили без цих замочків, і коли ти вставляв, дейка плотно заходила, дейка дуже легесенько заходила. І коли ти лише піднімав рамочку або чуть нахиляв вниз, то все випадало. І коли ти брав дві рамки, коли береш дві рамки, наприклад, і вставляєш це все у вулик, у магазин, я тут не закладу, так легесенько стоїть, і воно притуляється одне до одного, і доступ бджоли туди немає. Бджола доступ туди немає до цього контейнера. І коли вибираєш рамочку, а туди навіть бджола не заходила, не відстроювала соти, і немає результату. От, і в цьому новинка. Звичайно, це не новинка 2023, це новинка 20, я замовив ці рамочки в 2020 році зимою. І тільки сьогодні у 23-му вже році прийшов час до них, щоб я їх зібрав, і хочу показати відеоролик. Ну от така краса виходить з цих рамочок. Це перший мій досвід у 2017 році в такому контейнері. Мед не закристалізований, запечатаний, все дуже гарно. Запах чудовий.
Як експеримент, стільки він може простояти, зберігаю в холодильнику. Це 2017 і в 2018 році то саме, тільки є пошкоджені соти, там де пошкоджена печатка, там мед пройшла кристалізація, а всі остальні не кристалізовані. Дуже гарні для подарунки, дуже гарно для, даже не знаю, ну, дуже такий оригінальний виходить контейнер сотового стільникового меду. Як збирається рамочка, зараз я покажу певні нюанси. Вроді би все так як по-старому, все по-старому, брусочки вставляються сюди, є паз. Звичайно, дуже добре би було, щоб вже виробник <laughs> придумав якось, хай візьме на замітку, щоб вже були готові рамочки спаяні, дві половини докупи. Це би було простіше, це би було чітко, тому би, що воно би вже плотно все би трималося і було би краще. Ну, поки що є те, що є. Вставляємо, це один би був такий плюс, вставляємо брусочки, кладемо другу половинку і починаємо спочатку, я починаю скріплювати по углах, тому щоб була якась определена діагональ. І починаю так. Раз, два. Деколи не попадає степлер, добре не степлерить і потрібно по другому разу перестеплерювати. От. І тоді вже, коли я вже бачу контур, починаю з верха, щоб вверху було все точно. І починаю степлерити. Спочатку по одній по кругу, коли все вже відстеплерю, тоді вже починаю по другому разу. Ось так виходить рамочка. Поки що ще все таке рихле.
Зразу, якщо добре не пристеплерило, бажано перестеплерити, тому що втрачає прочність. А коли вже будете класти в магазин, тоді ви відчуєте, що потрібно би, щоб все було плотно, все було застеплерено нормально. Так. Краще перестеплерити, ніж потім десь, коли потрібно вставляти у вулик, воно там буде відпадати. От і плоскогубцями я дотискаю для надійності. Піджимаю кожну скрепку. Ось така краса виходить. Є ще момент. Ці місця з'єднання то з'єднуються, а от такі моменти, як ось тут немає можливості застеплерити, тому що фаска вона дуже маленька. Ну і більшої зробити неможливо, тому що не дозволить поставити в магазин, воно буде вище. І до чого я дійшов? Дійшов гарячий клей. Пістолет простий, обичний такий гарячий клей. Пробна версія. Все чотенько вийшло. Проклеїло ці місця. Чому я можна і не клеїти. В принципі, воно би витримувало. І воно мені в тих рамках перших воно витримувало. Але який є мінус, зазори досить великі, і бджола туди <laughs> вона пролізає. І багато в мене було таких рамочок, що туди бджоли позалазили, а вилізти вже не змогли, не знайшли вихід. І там і помирали. А друге, вони там буває і воском позаліплюють, і потім рамочка ширша робиться. Такий вихід я знайшов, попробував гарячий клей. Гарячий клей. Тут вроді би нічого нема складного. Нагріли, провели, потримали пару секунд для того, щоб клей застив. Провели такі місця і дуже Ще хочу показати один момент. Отут можна робити це степлером, але степлер він сильно б'є і пластик тріскає. Пластик тріскає. Я використовую цвяхи маленькі і прибиваю. Прочність набагато краще стає. Ось, коли берете в рамочку тут скрипить, не пристає, а з цієї сторони вже чути, що моноліт, стає монолітним. Тільки що прийшла думка цвяшками попробувати степлером. Степлер сильно б'є і тріскає, пластик не витримує степлера. І тоді пропадає зазор, виходить тільки лише у двох місцях зверху і низ по бажанню. Можна проклеїти гарячим пістолетом, клеєм. Контейнера такі чотенькі, вставляються сюди в рамочку. Гарно тримаються, міцно. У мене на каналі вже є відеоролик, як я навощую ці рамочки. Вже не буду показувати, тому що нема сенсу. На каналі є. Все чотенько вставляється. Є моменти, що якісь і теж якась деформація самого контейнера пройшло і плотно не стоїть. Але поза які, якщо порівняти, от один контейнерок випадає чомусь так легко заходить. Або брак на заводі, або десь деформація. Якщо берете другий, теж випадає. О, це плотненько стоїть. Ось така краса, і це все вулик. І виходить в результаті ось такий стільниковий мед. Дуже гарний, десь в районі 100-120 грам меду в такій упаковці. Якщо все гарно бджола заносить, бувають такі моменти, що Бджоли не до верха чомусь відстроюють соти. І десь там в районі 90-100 грам виходить стільникового меда. Ну, хочу сказати одне, що якщо ставити отакі рамки, то тільки в сильні сім'ї, де сильний йде розвиток, де багато є бджоли, де матка інтенсивно викладає яйця, і коли є в природі медозбір. Якщо в природі немає медозбору, не старайтеся їх поставити, тому що бджоли не будуть їх обсижувати. Бджоли не зайдуть в цей магазин, тому що це плюс пластик, і він, ну, бджола по природі пластик не переносить. І тому вони туди не заходять. А коли вже сильний йде медозбір, їм тоді не до того. Є у природі взяток, бджола летить за нектаром і приносить вулик, і вони змушені десь його поставити. І тоді молода бджола піднімається в магазин, відстроює рамочки і заносить, запечатують, і виходить отака чудова, чудова краса стільникового меду. Ось такий відеоролик хотів показати. Звичайно, плюси, щоб доробили, як я вже казав, щоб зробили, щоб рамочки були вже готові, спаяні з заводом. Це би було великий плюс, тому що з заводом воно би було там геометрія 100%, і все було би чудово. А так, поки що є то, що є. Вже є якісь плюси, модернізація вже пройшла, ось ці замочки, які плотно, плотно входить контейнер і не випадає, це дуже плюс. Це плюс, заклали і воно не випадає. Ось такий відеоролик. Всім миру і ще раз миру, нехай вже запанує мир в нашій країні, хай ворог буде прогнаний з нашої землі. Всім до нових відео.